Доброго ранку, мої любі малятка! Ось ми і дочекалися з вами зими, яка принесла нам люті морози і сніги. А ви любите зиму? Чому ви її любите? Правильно, взимку йде сніг і можна кататися на санчатах, а ще грати в сніжки і ліпити сніговика. Я пропоную вам послухати віршик Володимира Кленца «Гостює в нас зима». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Молодці, малятка, ви уважно слухали віршик. Сподіваюся, він вам сподобався. До побачення, малята! До нових зустрічей!